Вітаю вас, друзі, з Українського гідрометцентру. Ну що ж, ви готові до зміни погодних умов? Зараз детально дізнаємося, яка погода очікує нас протягом вихідних та що приготував нам початок наступного тижня. Отже, перш за все, протягом вихідних у нас буде поступова зміна синоптичної ситуації, припинення дощів у більшості регіонів і температура залишатиметься приблизно в тих самих межах, яка була і на тому тижні, але почне вже потрошечку підвищуватися. Отже, дивимося на карту, бачимо, що ще завтра в нас на лівобережжі, в деяких північних, центральних та південних областях є опади, переважно це грозові дощі, подекуди град та шквали, але решта території вже залишається у нас без опадів. У неділю, навпаки, більшість регіонів вже буде без опадів. Але Закарпаття та Прикарпаття, там, бачите, їх трошки з південного сходу зачепить певна негода, там будуть також короткочасні дощі та окремі грози. Щодо вітру, загалом його напрямок залишається стабільним, північно-східний, східний напрямок, тому що загалом ще синоптична ситуація, скажімо, сильно не змінюється. З півночі в нас з північного сходу поле високого тиску, а над Чорним морем поле зниженого тиску, і поки що в нас такі, такі будуть повітряні потоки. Щодо температури, вона протягом вихідних ще буде доволі такою стабільною. Вночі будемо мати чотирнадцять-двадцять градусів, в денні години двадцять три двадцять вісім, традиційно південь та схід тепліше, двадцять сім тридцять один. Найтепліше буде в суботу на Закарпатті, там подекуди до тридцяти п'яти можуть піднятися стовпчики термометрів. А ось в неділю навпаки, бачили, там трошки буде дощ, тому відповідно там дещо знизиться температура. Але решта території в денні години будемо мати двадцять п'ять тридцять один градус, тобто вже бачимо підвищення температури загалом. Отже, такі в нас будуть погодні умови протягом вихідних, а ось на наступному тижні одразу трошки такий спойлер, буде підвищення температури по всіх областях, доволі відчутне і також переважатиме погода без опадів. Детальніше дізнаєтеся в понеділок, слідкуйте за нашими прогнозами на сайті, на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.